Всім привіт! З вами Zvizzer. Сьогодні хочемо зробити легкий огляд нагадування наших захисних покриттів. Буде від самого простого до самого крутого. І першим з наших покриттів, самим простим, це є Quick Shine. Ось так воно виглядає. Це Quick Detailer для усієї поверхні авто. Він буде нам дозволяти видаляти відбитки пальців, якісь легку пилючку, поки авто чистеньке, сліди від пташиного посліду ми можемо ним розмягчити і безпечно видалити з поверхні авто, не надряпаючи, тому що там є лубрикант, там є очисні додавання, там ці полімери будуть еластично видаляти ці забруднення і давати легкий гідрофоб. Цей Quick Detail підходить як для скла, так і для лакофарбових покриттів, які знаходяться на авто. Відповідно, термін його служби це 1-2 місяці, але ми маємо розуміти, що це все залежить від експлуатації авто, від догляду авто і взагалі від вашого відношення до авто. Далі ми йдемо, це Wet Coat. Це покриття на вологе авто. Воно буде вам полегшувати сушку авто, це буде водо, брудо, відштовхувальний ефект, це буде крутий блиск, дуже прикольне покриття, яке може носити навіть ваша дитина, вам допомагати при нанесенні на самомийці. Тобто вона пшикає, а ви за апаратом високого тиску подетально видаляєте засіб з поверхні авто. Також гідрофоб 2-3 місяці або 2,5 тисячі кілометрів. Всі покриття будемо наносити не на тепле авто і не під сонячними проміннями теплими, щоб поверхня авто була охолоджена, щоб засіб не полімеризувався швидше, ніж ви будете його розполіровувати, або якщо це wet coat, видаляти з апарату високого тиску. Далі це йде гібрид Spray Wax. Він також, термін його дії 2-3 місяці. Він наноситься, правда, на сухе авто. Засіб має прикольний аромат. Це для тих, хто хоче прикольно кайфанути при догляді за своїм авто. Тобто розприскуєте на поверхню авто, м'якою фіброю розполіровуєте, чудовий блиск, чудовий гідрофоб. Це дуже класний засіб на основі суміші різних восків, полімерні воски, там суміш восків, і це крута формула, так він класно працює. Далі ми переходимо до Graphene Spray Coat. Це вже йде таке більш повноцінне покриття, 3-5 місяців. Воно йде такий, знаєте, як легкий крок до кераміки. Воно дуже класно гідрофобить. Це покриття не так, як ці попередні, вони знаходяться на поверхні самого лакофарбового покриття, якби ламінують авто. А Graphene Spray Coat, він проходить всередину лаку, він пов'язується з лаком вже на молекулярному рівні в самих порах лаку. Тобто це, якби я ж кажу, перший крок до кераміки. Він також наноситься на сухе авто, він розполіровується м'якою мікрофіброю, він класно працює, класно гідрофобить, класно блистить. І останній з таких простих покриттів це йде Protection Gloss Creme. Це пастоподібний віск, який можна наносити як за допомогою полірувальної машинки і беручи якийсь м'якенький падик, або ми можемо взяти і вручну також аплікатором для нанесення восків, його розполірувати і далі видалити залишки за допомогою м'якої серветки з мікрофібри. Буде класний блиск, буде класний гідрофоб. Теж дуже класний засіб для тих, хто любить пастоподібні воски.
Рекомендую. Для справжніх любителів, для справжніх автоентузіастів, які люблять тверді воски, полюбляють вдома з авто перенанести і отримати цей чудовий теплий блиск, оптичне підсилення, класний гідрофоб. У нас в нашій лінійці є три воски. Перший — це натуральний віск, синтетичний і з графеном. Тобто, як у нас є лінійка графенова кераміка, графен спрейкот, і у нас є ще віск з додаванням графену. Графен додає більше подовженого терміну служби любому покриттю. Натуральний рекомендуємо в теплу пору, коли віск буде наноситись на поверхню авто, він буде саме тепло, сонячне проміння буде його розігрівати, додаючи супер блиску, супер оптичного підсилення. Він буде робити прозорий шар, забиваючи якісь там, можливо, мілкі недоліки на самому авто. Синтетичний і з графену круто будуть працювати зимою, їх реагенти не так будуть під'їдати, наприклад, в холодну пору, або, наприклад, коли буде частіше якась мийка з більш сильнішими лужними засобами, тому що, знаєте, в наших реаліях такий бруд, що треба його добре мити. І завершую лінійку наших захисних покриттів — це дві кераміки. Це набір звичайної нашої кераміки і набір кераміки з графеном. Тобто трошки вона довше буде ходити. Ця термін служби до 3 років, ця до 4 років. Все залежить від вашого догляду. Всім дякую за увагу. Доглядайте, любіть своє авто, наносьте захисні покриття, кайфуйте від їх блиску, від їх гідрофобу і залишайтесь з Zvizzer, будьте професіоналом ZviZZer.